Усім привіт! З вами я, Надія Бондарець. Бренд A M C люблю з самого його початку. Він з'явився як бренд A M C на початку двохтисячних, в дві тисячі восьмому була зареєстрована торгівельна марка A M C Baltic. І, власне, з дві тисячі восьмого моя любов продовжується до цього бренду і до сьогодні. Багато локацій, які я реалізувала із застосуванням саме цього бренду. Це і дитячі садки, і комплекси відпочинку, і кав'ярні, і конференц-зали. Тому розказую сьогодні не тільки в теорії, а і як багаторічний користувач, практик цього бренду. Європейський бренд європейської якості за досить помірними цінами. І це завжди мене е, провокувало дивитися в їх сторону. Що сьогодні на огляді? Це акустична система A M C нуль чотири, новинка, і підсилювач A M C Pro D M P A сто двадцять Ligth. Класна така комбінація, що їх дуже зручно поєднувати разом. Про що розкажу зараз? Коли ви відвідуєте кав'ярні, йдете по торгівельному центру, по сучасним офісним центрам, навіть в мене в будинку на першому поверсі на ресепшені це є. Це фонове озвучення. Трансляційне, трансформаторне, фонове, стовольтове, високоомне – це слова-синоніми. Ті акустичні системи, які ви бачите, але частіше всього ви чуєте, тому що їх намагаються дуже гармонійно вписати в дизайн, це і є це трансляційне озвучення. Я тривалий час не бралася за проєкти з трансляційного озвучення, тому що мені здавалося, що це щось складне-прескладне. Коли стоїть питання пасивна акустична система плюс підсилювач, то тут, коли береш дві, вже треба згадати всю шкільну програму фізики, закони Ома, ще когось, правильне з'єднання, кожного разу боїшся, щоб не спалити або акустичну систему, або підсилювач. Тому, коли в тебе є десять-двадцять акустичних систем інколи і один підсилювач, мені здавалося, що мозок закипить під час розрахунків такої кількості точок для озвучення. Видається все зовсім по-іншому. Але у випадку, коли ви застосовуєте високоомне, воно ж стовольтове підключення. Інформація, сигнал електричний передається у вигляді е, струму без урахування опору. Вам необхідно тільки порахувати потужність. Потужність підсилювача має відповідати сумі потужностей акустичних систем. Якщо у нас зараз застосовується підсилювач сто двадцять ват, для ідеального співвідношення нам необхідно підібрати під нього акустичні системи загальною потужністю сто двадцять ват. Якщо це будуть шістдесятиватні акустичні системи сто вольтові, їх треба дві, тридцятиватні чотири, двадцятиватні шість, десятиватні дванадцять. До речі, у A M C чесна потужність вказана. Зазвичай для фонового озвучення, для комфортного перебування рідко застосовуються е, акустичні системи високої потужності. Наступна перевага е, використання стовольтового з'єднання. При такій передачі ми майже не втрачаємо е, рівня гучності, якості на відстані. Тобто ми можемо передавати сигнал на великій відстані, власне, як торгівельні центри, без втрати якості, без помітної втрати якості. І ми можемо передавати на великій відстані. Також зручно, що такі акустичні системи можна використовувати на відкритому просторі, на ем, відкритому повітрі, навіть коли йде дощ, сніг, акустичні системи будуть виконувати свою функцію. Де ж використовуються в Україні, до прикладу, на відкритому просторі е, такого формату акустичні е, системи? Це і озвучені парки, де ви гуляєте по парку і звучить музика, або інколи вмикають навіть е, спів пташок. Це озвучені парковки торгівельних центрів. Е, у військових цілях також застосовуються на відкритому просторі е, для навчань такі акустичні е, системи. Тому попит є. Акустичні системи е, трансформаторні стовольтового формату можуть бути в різному форм-факторі. Вони можуть бути врізані в стелю, стельові, врізані в стіни, е, підлогові, е, ландшафтні, що існують акустичні системи у вигляді каменів, е, грибів. І вони розраховані на те, що вони стоять на землі, до них передано сигнал, і вони звучать у вашому ландшафтному е, дизайні. Так от, повернемося до нашого комплекту A M C нуль чотири з підсилювачем. Е, Придбати можна окремо підсилювачі, акустичні системи. Ви можете обрати чорний або білий колір. Ви можете використовувати в горизонтальному або вертикальному розміщенні, логотип розвертається. Акустичні системи A M C нуль чотири можна використовувати і в трансформаторному режимі, і з застосуванням опору. У них власний опір шістнадцять ом, тому якщо ви хочете підключати в низькоомному режимі, ці акустичні системи також працюють. Але не забудьте увімкнути перемикач. Кабель використовується для підключення таких акустичних систем той, який проводить сто вольт. Він має бути максимально стовідсотковим провідником, без е, додавання якихось домішок. Він має бути захищеним, і це не обов'язково має бути акустичний кабель. Тобто зверну увагу, що не усі акустичні кабелі мають властивість проводити сто вольт, тому будьте дуже уважні. Для того, щоб підключити декілька акустичних систем до підсилювача, виробником одразу е, створено підключення вхідне і вихідне. Є in, є out на євроблоці, і ви можете е, підключити і здійснювати е, паралельне підключення для озвучення е, вашої локації. Звучання у A M C справді європейське звучання. Інколи можна зустріти фонові акустичні системи, які справді звучать як радіоточка. Так, я гарно зберіглася, але пам'ятаю, як у бабусі звучало це радіо на стіні. І от в нас В Україні, ну, власне, і за кордоном, можна зустріти майданчики, де от просто середня частота аж пригружає. У A M C, а особливо у A M C нуль чотири і нуль п'ять, більш старшої їх лінійки, виражений яскравий частотний спектр, досить музичні акустичні системи. В них ви не будете чути тільки якусь ядовиту середину. В ній чути і скрипку, і контрабас, і джаз, і сучасна музика в них звучать е, досить е, цікаво, музично, е, яскраво, і можна отримувати від їх звучання насолоду. Отже, е, я рекомендую звернути увагу на бренд A M C, на акустичні системи A M C нуль чотири і нуль п'ять, на підсилювачі A M C, на лінійку D M P A, в якій вбудований Bluetooth, U S B, A U X, мікрофонний вхід, і вони є різних потужностей для озвучення ваших локацій. Не боятися реалізовувати сучасно, професійно, якісно об'єкти. Якщо до вас звертаються як до інсталятора, до ін-, до інтегратора, не варто радити, е, чи Bluetooth акустичну систему, чи е, музичний центр. Є професійне рішення – трансляційні акустичні системи. І вони забезпечать не менш якісне звучання, ніж сценічні акустичні системи чи хай-фай акустичні системи дома. З вами була Надія Бондарець, бренд A M C, і до нових зустрічей. Пока-пока.